Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання Сувенірі смерті. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти" і відкриваємо карту, як зазвичай. Бачимо точку, навіть сіру зону, де нам потрібно буде набивати цих монстрів. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо можливо допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо поки в ту зону, де нам потрібно набивати цих монстрів, чи що там потрібно буде робити, і я вже там далі продовжу. Друзі, як ви бачите, прибігли ми до цієї сірої зони, нам потрібно вбивати всіх монстрів, це виходить, які знаходяться в цій сірій зоні. Після цього ми лутаємо черепа, яких треба нам роздобути 30 штук. Друзі, давайте набиваємо поки цих 30 штучок, а далі продовжимо. Друзі, після того, як ми набили цих 30 ітем предметів, це в нас черепа чоловіка, які потрібно нам, відкриваємо карту, бачимо на карті, куди нам потрібно їх віднести для того, щоб закінчити це завдання. Все, буду я вже в селищі, далі продовжуємо. Друзі, прибіг я до цього NPC, який нам давав завдання. Розмовляємо з ним, віддаємо ітем предмети, і потім ми отримуємо кольцо черепа, друзі.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Нажимаємо кнопку "Завершити".
Не теряй бдительности.
Все, от ми завдання виконали. Додаткових завдань після цього не відкриваються. Так що, друзі, всім гарного настрою, дякую всім за перегляд, всім пока.